Вітаю всіх глядачів каналу Кінна база Полуботки. Сьогодні я проведу вам невеличку екскурсію у свій рідний край. А саме сьогодні ми знаходимося на святому джерелі у Домниці, це біля села Миколаївка. Хто хоче з'їздити, обов'язково приїдьте, подивіться. Ось він. Розлив ще не спав, ви бачите, його трошки підтопило. Тож вода вся, яка його оточує, також, можна сказати, освячена і лікувальна. Сьогодні ми всією сім'єю, <laughs> чоловік чуть не втонув.
Болото там.
Болото, так. Бачите, розлив нас оберігає, оберігає нашу Чернігівщину. Тож, я думаю, що приїдемо, коли ж розлив спаде, десь у липні можна сюди приїжджати спокійно, і тоді наберемо водички. А зараз можна просто похлюпатись. Дорогу до джерела знайти дуже легко. Ось чоловік указує вам. Перед цим поворотом, отам монастир Домницький чоловічий, а напроти повороту отакий величезний дуб, якому близько 200 років. Показую вам мальовничі місця мого дитинства. Подивіться, як гарно навкруги. Пташки співають. Дітки насолоджуються життям, <laughs> хочуть нирнути, але ще прохолодно. <laughs> Бачите, який ліс. Зараз підемо до конвалій. Зустріли отакого гарнюню ужика. Чоловік, бачите, вам показує, щоб не втік. Ну, у нас вдома своїх вистачає.
Це так.
Красунчик. До мене прям підповз бідня. Каже, я вже хочу своєю дорогою.
І знаєш, куди йде?
Звісно. Найголовніше, для чого ми сюди приїхали, задля того, щоб подивитися на цвітіння конвалій. Подивіться, які величезні галявини у цих краях. Тільки починає ще квітнути. Конвалії тільки розпочали своє цвітіння. Вони тут навколо та навкруги. Повсюду. Ніжні, милі. Тож у кого є бажання, можете приїздити сюди. Тут ліси безпечні, тому що рашистів тут не було. Можете приїздити та насолоджуватися. Це Подавка Мурівка, це сторона Миколаївки.
Ми приїхали у село Миколаївка на екскурсію. Як ви бачите, воно на горі, а все навколо Миколаївки ось таке залите Десною, це її розливи, і розливи, як бачите, почали потрошку спадати. Хоча раніше навпаки було, у травні місяці розливи набирали свої оберти, тож усе можливо. Розливи просто фантастичні. Навіть гуси купаються, рибу ловлять, ага. Людям зараз заборонена ловля, а їм ніхто не забороняє. Дітей привезла до архітектурної місцевої пам'ятки замок, який колись збудував голова колгоспу і ще за часів, мабуть, кінця Радянського Союзу. Бачите, який він цікавий. В нього навіть є порядковий номер, я так розумію, його поставили на учот. Бачите, яка гарна забудова, не вистачає тільки до неї власника. А напроти цієї забудови, бачите, ось поряд ліс і напроти луки. А там, коли спаде розлив, буде під'їзд і до самої Десни. Ну що, зайшли сюди у цю будівлю. Подивіться, яка класна. Повністю вона змурована з каменю з червоного. Зі вставочками навіть, щоб було тепліше, як бачите, піноблоків. Гарне плитоперекриття, подивіться, на стелі, другий поверх, гарне плитоперекриття. Єдине, що тут не дорог, навіть тут є, можна сказати, бомбосховище. Подвал. Тут тільки ось, бачите, на другий поверх немає сходів, не дороблено. От. І навіть, мабуть, мені так здається, що там було і третій або поверх, або просто для гарного краєвиду, може, якась колона. Фантастична будівля. Докласти руки, тому що подивіться, який краєвид. І було б гарне, просто фантастичне туристичне таке селище, яке б дарувало тутешнім мешканцям дуже багато прибутку, як за часів мирної України.
Побувавши тут, хочу вам сказати одне: скоріше була перемога та розвиток нашої прекрасної та чарівної батьківщини. Пішли трошки прогуляємося. Тут є шматочок землі на лугу. Це під'їзд до Миколаївки. Вдалині село Миколаївка, а навколо прекрасні луки. Ми приїхали у село Подавка. Тут навіть коники пасуться, як бачите. Раніше я одна колись приїздила сюди в село, у цей хутір, а тут навіть ні в кого коней не було. Хатинки, як у дитинстві. Козочки. Привезли дітей на мою історичну родину, там, де я <laughs> займалася збором соку березового. І тут були величенні такі мурашники. Запам'ятайте, люди, не розоряйте мурашники. Їх ось, бачите, немає. Ми заїхали в ліс, а їх просто немає. Мурашки лісові, саме лісові, вони величенні і вони являються санітарами лісу. Бережіть їх і ніколи, запам'ятайте, ніколи не розоряйте їх, тому що вони важливий такий чинник, який повинен бути в лісі і берегти ліс від різних шкідників. Ось знайшла ще один розорений мурашник. Во, покажи, ось його кратер. Стань усередину, щоб люди бачили, бо так воно спливається. Оце сама середина, і ви бачите, які холми. Ось, діти, покажіть, як ви вище стаєте. Ось який його був об'єм цього мурашнику. Ставай на холмик. Який був об'єм, подивіться, цього мурашнику. І він досить був великий, десь близько, ні, не такий великий, десь близько 1,5 метри заввишки, і хтось ці мурашники просто порозоряв. Це вже ми знайшли другий такий у лісі. Тож бережіть природу і піклуйтеся про неї, тому що хто як не ми.
Один, вот смотри.
Знайшли мурашок лісових, таких рудо-чорних. Один щось тягне якусь мураху, як бачите, тут їхня стежечка, але куди вони йдуть і де їхня хата, наразі нам невідомо.
Слава Богу, вони живі, здорові, тож десь є їх будиночок, і вони, слава Богу, спокійно собі десь тут проживають у нових своїх домівках. В ході своїх досліджень ми знайшли молодий мурашник, і дай Боже, він буде добре тут розвиватись, і ніхто його не пошкодить. Його хтось, бачите, трошки обгородив, щоб ніхто його не чіпав. Подивіться, як працюють ці прекрасні комахи. Причому вони нікого і ніщо не чіпають, вони зайняті своїми справами, на людей їм просто наплювати. Ліс продовжує жити своїм життям. Наша сімейна прогулянка поступово перейшла в улюблену роботу. Тож всіх, хто полюбляє з нами прогулюватися полем та лісом, поїхали!